У нас в студії гості. У нас сьогодні дуже цікавий ранок, а саме Василь Хім'як, керівник представництва спільного секретаріату програми Interreg Next Poland Ukraine, і Тетяна Збирак, представниця регіонального контактного пункту програми Interreg Next Польща Україна. Доброго ранку.
Добрий день, добрий день вже.
Вітаю.
Як починається ваш ранок взагалі сьогодні? Як почався? Чи, чи виспались?
Не виспала. Я не виспалась через тривогу.
Правду, правду.
Так.
Ну, на жаль, і у Львові, і Франківську ніч була дуже неспокійна, але завжди треба плюсик знаходити. Знаємо, що жертв немає, якісь невеликі руйнування, але ми стоїмо і працюємо, розвиваємося далі.
Та, і
Саме так, саме так. Взагалі, давайте е, трішечки більше про програму співпраці. Я так розумію, е, це співпраця України та саме Польщі, виходячи з назви.
Так, колись програма називалася трошки по-іншому. Колись, я повертаюся ще двадцять років тому, коли ми розпочинали нашу діяльність на прикордонні, і вона називалася програма транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. І це тривало якби три програмних періоди, але зважаючи на те, як Білорусь повелася і з польськими партнерами в двадцять першому році, і з підтримкою Росії, то було прийнято рішення виключити Білорусь, і наразі ми говоримо про двостороннє партнерство на прикордонні. Програма Interreg Next, яка фінансується безпосередньо Європейською комісією і е, спрямована е, на покращення якості життя на прикордонні.
Ну, баба з воза коням легше, Білорусь. <laughs>
Е, ну, е, ми, ми теж зустрілися з таким е, сприйняттям, бо все ж таки бюджет програми, а хочу нагадати, він зараз становить двісті сорок мільйонів євро, який планувався на трьох партнерів, буде поділений на двох.
та.
І це вже е, плюсик, але теж і виклик певний, тому що треба і е, намагатися заповнити цей, цей бюджет якісними, хорошими проєктами.
Плюс.
А з іншого боку, завжди треба пам'ятати, що ті е, громади, ті е, установи, які працювали з білоруського боку в нашій програмі, це, це звичайні прості люди, які теж мали гарні, цікаві ідеї і ну, формували це транскордоння, і вони були далекі від політики, але, як говорили, якщо ти далекий від політики, то політика, на жаль, ввійде в твоє життя. Ну і тут ми, має, ми свідки такого прикладу, власне.
Які в нас пріоритетні напрямки є у новій програмі саме?
Власне, нова програма в нас розпочалася в двадцять третього року і розпочалася великим потужним конкурсом. І на даний момент вже реалізуються проєкти, про це трошки згодом. А працюємо ми у шести пріоритетах. Це Довкілля, це здоров'я, це доступність, це кордони, це співпраця, співпраця, це, власне, ті основні пріоритети, в яких реалізовуватимуться ем, проєкти. Ще один забув, це туризм. Він важливий, а хоча б тому, що єдиний проєкт, великий інфраструктурний, який реалізується в рамках нашої програми, впроваджується в Івано-Франківській області і Підкарпатському воєводстві. Це цікавий проєкт, ми очікуємо на його результати, про це теж може згодом.
Тобто залучені якісь конкретні регіони Польщі, я так розумію.
Так, ми говоримо про прикордоння. Якщо говорити з українського боку, це шість областей Західної України, три, які мають безпосередній кордон з Польщею, Волинська, Львівська, Закарпатська область, та е, м, області, які активно співпрацюють з Польщею, хоча не мають кордону, в тому числі Івано-Франківська. Якщо говорити про е, польські регіони, це Підкарпатське воєводство, це Люблінське воєводство, це частинка Мазовецького воєводства і Підляське воєводство, яке колись активно співпрацювало з Білоруссю, а зараз теж відкрите і шукає партнерів для співпраці, е, в тому числі і в Івано-Франківській області.
Я так розумію, через ці конкретні регіони є якісь навіть особливості, так, які запроваджуються саме в цих регіонах.
Ну, ми можемо говорити про ідеї, про якісь цікаві виклики, з якими зустрічаються мешканці по обидва боку, боки кордону. Звичайно, що е, співпраця з Підкарпатським воєводством, е, яке тут ніби найближче, чи Люблінським, вона є активніша, вона е, несе з собою якби такі цікаві е, елементи для громад, для установ, організацій. Якщо говорити про Підляське воєводство, воно колись так дуже добре, і, ну, і зараз, можна сказати, концентрується на медичних проєктах. В них це дуже добре виходить і гарні, якісні проєкти пишуть. Але це стосується і, і також інших регіонів. Тобто ми говоримо про ініціативу, яка підтримується, фінансується Європейським Союзом. А якщо конкретніше, це фактично звичайним мешканцем європейських країн, платником податків. Це все кошти йдуть від звичайного громадянина країн Є С.
А що вже реалізується або планується на території Івано-Франківської області? Чи є якісь показові приклади?
Я би хотів, щоб про це розказала трошки детальніше Тетяна.
Так, дякую.
Я лише можу сказати про те, що, нагадати, програма вже двадцять років існує, і в попередньому програмному періоді ми не можемо не згадувати чудові приклади проєктів, реалізовані в Івано-Франківській області. Це найвищий наш проєкт, про який ми не втомлюємося згадувати. Реконструкція обсерваторії на горі Піп Іван під е, такий пункт Де Ес Ен Ес для рятувальників. Ви знаєте, що дуже багато там е, маємо туристів, зараз трошки менше, відомо з яких причин.
Я постійно бачу фотографії гори Піп Іван і обсерваторії, коли її занесло снігом, і зразу фотографія <laughs> десь в інтернеті з'являється.
Так, це, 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 це така класична фотографія, всі задивляються. Я того не бачив, такого снігу, але ну, переважно ми виходили туди в літній період. Повірте, літом теж дуже класно. Будівля стара, з тридцять восьмого року, вона дочекалася відновлення, і це сталося завдяки ініціативі Прикарпатського університету, тепер Карпатського університету, і колег з Варшавського університету. Вони старалися, довго йшли до цього, вийшло їм зробити. І це показовий проєкт. Я був там два роки тому вже, коли вже зробили весь ремонт. Ну, дуже раджу відвідати. Там відбуваються навіть виїзні засідання і Міністерства освіти, і театральні вистави. Відомий тепер на всю Україну, у Львові в тому числі дуже любимо драматичний театр під керівництвом, як його мені вилетіло,
Згадуємо. Брейншторм.
е, е, вашого, так, ну, Гнатковський – це актор, а е,
Е, Нашого франківського драмтеатру Гнатко, е, актор Гнатковський, так.
Івано-Франківський, та, та, драматичний театр Франка.
е, керівник, е, ой, вилетів, добре. Добре, е, про це згодом. Е, Отже, цей класний проєкт. Не можемо не згадати ще два проєкти від університету Прикарпатського. Тодішнього, це так звані малі проєкти, вони стосувалися доступності, вони стосувалися ем, людей з проблемами зору. Він так і назвався «Невидима спадщина». Для нашої програми це ж важливо доступність, щоб те, що ми можемо похвалитися на території усієї програми, було доступно і для людей з обмеженими можливостями. Ну і ніколи не зможу стриматися, коли не згадаю Косів. Косів, який реалізував три проєкти. Один з них дуже великий – це Центр карпатської культури. Вони відновили так звану килимарку. Ще тривають роботи, так облагороджують її, але там зробили чудовий такий центр для розмов, для роботи, для творчості. Ну і куди ж без маленьких проєктів? Це і гуцульські сирні коники, це і гуцульський кінь. Ну, все, що пов'язано з традиціями Івано-Франківщини, Гуцульщини, ми старалися це показати. Зараз трошки змінилися пріоритети.
Ті проєкти, які реалізовуються зараз, е, про них може детальніше Тетяна.
Так, е, е, зараз в Івано-Франківській області реалізуються в рамках е, програми даної вісім проєктів. Е, Це достатньо мало, я хочу сказати, для Франківської області. Хотілося б більше. Знаю, що у Львівській області більше реалізовується.
двадцять шість.
двадцять шість, та, але ми такими маленькими кроками йдемо до цього, так, і це дуже гарні проекти, і які стосуються покращення е, медичної, ну, медицини. Тобто, наприклад, я останній, е, останніх два місяці мала захід, де в центральній міській лікарні було придбано автомобіль, і також зараз обладнано новими таким обладнанням, як штучні легені. Не знаю, про це також всі говорять, і це дуже, дуже добре, що є такі проекти, які направлені на те, щоб набирали, ну, більше до людей, скажімо так. Звичайно, ще є проекти в нас, які стосуються і Де Ес Ен Ес, і покращення парків. Зокрема, буде, є один проект, який реалізується, покращення парку «Молодіжний», також Долинська міська рада реалізовує проект, Вигодська міська рада реалізовує проект. Тобто таких проєктів у нас вісім, але, до речі, сьогодні у нас відбувається в Івано-Франківській обласній державній адміністрації зустріч партнерів, ті, які реалізовують проекти. Це буде така мережева зустріч, нетворкінг, де бенефіціари проекту зможуть між собою поділитися надбаннями, досягненнями, можливо, ну, проблемами, якщо вони є, і таку будемо організовувати сьогодні зустріч.
А коли планується проведення найближчого відкритого конкурсу заявок? Бо, ну, я так розумію, це все через заявки. Хто взагалі може брати участь?
Е, так, дійсно, зараз відкритий кол на малі проекти. Е, заявки можуть подати бенефіціари до, до сімнадцятого жовтня. А хто подати участь може громадські організації, муніципалітети, лікарні, е, заклади культури, ну, тобто школи, будь-та.
Школи, музеї, бібліотеки. Власне, цей конкурс для початківців. Тут не треба мати якогось великого досвіду, треба мати просто партнера з польського боку.
Та. О, це головне, це головне, та.
Це головне, хорошого партнера, як і в житті.
Та.
Це не просто, але можна старатися і мати цікаву ідею.
<laughs>
Те, про що ми, власне, говоримо, в нас немає ні польських, ні українських проєктів, про це завжди згадуємо.
Та.
У нас спільні польсько-українські чи українсько-польські проєкти, які покликані вирішувати ті проблеми, з якими зустрічаються мешканці на прикордонні, а також руйнувати стереотипи, якісь упередження, будувати щось спільне, нове, цікаве. Це можуть бути і, як зараз реалізовуються, медичні, медичні проєкти, проєкти в сфері водопостачання, водовідведення, каналізування, очисні споруди.
А, це водопостачання.
Це, це все потрібно дуже. Але ми неодноразово згадуємо про те, що найважливіше для програми – це все ж таки людина. І от ці проєкти, які ми називаємо малими проєктами, вони покликані на те, щоб кооперуватися на, на, на місцях. Це можуть бути як і міська рада Франківська, так і міська рада малесенького гуцульського села, але які хочуть щось змінити, мають таке натхнення, якесь бачення.
Та, маленького села.
І, власне, цей конкурс для них. Він пріоритет – співпраця.
А, і пріоритети. Пріоритети там.
Співпраця, так він називається.
У сфері. Та.
І тут ми говоримо про те, щоб реалізовувати проекти, які сприяють взаємодії між людьми. Яка, які ще міні-напрямки? Це культура, освіта, теж так, такі, такі превентивне здоров'я, такі профілактичні заходи у сфері охорони здоров'я, теж безпека.
Культура, освіта. Надання першої медичної допомоги, так. Актуальне, яке актуальне зараз.
Так, так, так. І, і от він розпочався, тривають такі консультації, навчання. Запрошуємо заходити на нашу сторінку, там є більше інформації. Проєкт передбачає грант зі сторони Євросоюзу у розмірі до дев'яноста тисяч євро. десять відсотків треба дати від себе, тому що співфінансування завжди є, десять відсотків це не є висока така сума для проєктів.
Співфінансування там.
Тому можемо говорити про проєкт з загальним бюджетом десь сто тисяч євро. Реалізовується він упродовж дванадцяти місяців, обов'язково по обидва боки кордону. Тут можна теж щось закупити, якесь обладнання, якісь товари, якісь речі, які необхідні для реалізації вашої мети. Але в основному все йдеться на так звані м'які заходи.
На співпрацю. М'які, там.
Контакти, обміни, спільні стратегії, спільні майстер-класи, якісь пленери, якісь дослідження. От речі, які дозволяють кооперувати.
Власне, під час цієї кооперації, можливо, виникають якісь мовні, адміністративні, культурні бар'єри. Як ви з ними впораєтесь?
Ну, перша основа – це, звичайно, мовний бар'єр. Ми, польська мова схожа на українську, але е, ми при комунікації з партнерами використовуємо, звичайно, англійську мову, без неї <laughs> нікуди, скажімо так. І Е, Стосовно культури, ну, ви розумієте, це прикордоння. Вони, ми ментально, мені здається, з ними схожі, тому що наш кордон, він до, е, і їх кордон, і в нас е, е, одні гори. Е, тому я такої спільні традиції, та, та, та.
Спільні традиції, схожа кухня, схожі такі, так, способи проведення вільного часу, це пісні, це, це все те, що об'єднує.
Мен-, менталітет, можливо, частково, та. Та.
Але ми завжди говоримо про те, що ми маємо щось своє особливе, тобто якась певна ідентичність є, і цим треба хвалитися. А, власне, за допомогою тих різних ідентичностей формувати оцю палітру е, транскордоння.
Так.
Схожу, але все ж таки з, е, трошки відмінно, з певними своїми особливостями.
Відмінно.
Ну і не можемо забувати, звісно, умови, в яких ми знаходимося, як взагалі війна в Україні впливає на хід реалізації програми, чи довелося вносити зміни у плани, пріоритети або підходи?
Ну, е, так, е, війна нас застала так зненацька і, і е, трошки нам е, плани змінила.
Зненацька.
Е, хоч би те, про що я вже згадував, про пріоритет туризм, на нього е, робили дуже велику ставку, в тому числі і Франківщина, яка теж великою мірою живе з туризму, і е, були вже певні напрацювання, дехто навіть вклав кошти в розробку певних планів, певного техніко-економічного обґрунтування і таке інше.
Так, а де? Угу.
Але, е, ну, зважаючи на ці реалії, нам довелося відмовитися від цього пріоритету туризм. Залишився лише єдиний проєкт, який так званий в нас називається «Великий інфраструктурний». Це проєкт, який визначають пріоритетним між областями і воєводствами. Власне, він єдиний залишився у Підкарпатському воєводстві і Франківській області, селище Вигода, яка має свій музей. Так, ми говоримо про карпатський вузькоколійку, а з
Так. Е, е, Карпатську вузькоколійка.
Угу.
польського боку це є такий теж карпатський трамвайчик. Так? Це, це схоже, це що їх об'єднує.
Так.
Зараз тривають роботи в Вигоді.
Так, заве.
Так?
Триває, та, та.
Так, і ми очікуємо, що вже наступного року зможемо е, поїхати, проїхатися, показати, тому що треба продемонструвати ці е, досягнення.
Проїхатися.
Результати, та, та.
Так. І е, от якщо вертаючись до запитання, таким чином трошки війна змінила е, нашу діяльність, але, незважаючи на це, е, проєкти працюють, проходять навчання, впроваджують кошти, оголошують тендери, будують вже, закуповують.
Ми звикли, так як ми звикли жити е, вже під час війни, так і е, бенефіціари пристосувалися до е, роботи. Так, це не просто. Нема, на жаль, оцякого <clears throat> контакту з польськими колегами. Ми завжди е, спостерігали е, обміни. Е, польські партнери приїжджали сюди, е, бачили, що партнер робить український.
Так, до речі, так.
Українські партнери приїжджали до Польщі, і цей взаємообмін підсилював е, наші проєкти. Зараз, на жаль, е, поляки не можуть приїхати, є певні обмеження. Приїжджають, але не в такій кількості, дуже мало.
Приїжджають туди.
Так само і з українського боку, ви знаєте, що це можуть чоловіки до шістдесяти років без певних документів не можуть виїжджати, тому тут великою мірою ми покладаємося на діяльність і силу е, жінок, які
Тому дещо від виду... Та. <laughs> Так.
Дуже важлива роль, так.
Можуть подорожувати.
можуть подорожувати не тільки, але і приїжджати, привозити ідеї, проєкти, працювати, документи перевозити, бо деколи це теж потрібно.
<laughs> Так. Так.
Тому тут
Тому деякі активності вони замінюються з офлайну на онлайн. І такий обмін досвідом відбувається онлайн при цих умовах, що ми маємо.
Угу.
Але надіємося, що все ж таки
так, зав... ніколи не треба мовчати, завжди треба підтримувати зв'язок. Якщо навіть і нема безпосереднього контакту, ми можемо це все обговорити телефоном, скайпом, якого вже тепер нема,
ні.
Та, вже нема скайпу.
<laughs> різними іншими, різними іншими способами електронного зв'язку.
Zoom, Meet
Контакт завжди підтримуємо. Ми, як представництво у Львові, теж стараємося долучатися до проєктів, бути на місцях, бачити. І ще би хотів, власне, розказати про те, що в нас з травня працюють в кожній області регіональні контактні пункти. Це теж інновація для нашої програми, але це добре мати свою людину на місцях, яка має знайомства, контакти, доступ до, до проєктів, завжди може підказати на зв'язку, підсилити, прийти, проконтролювати, промоніторити, порадити.
на зв'язку.
І, власне, в Франківській області Тетяна Збирак виконує функцію експерта регіонального контактного пункту. Працюємо, багато, багато речей цікавих вже зроблено, а ще попереду маємо теж багато планів.
Комунікуємо там
А, ну і цікаво, звісно, почути, ви казали про електронні адреси, де, куди зайти, куди подати заявку, де підтримувати з вами контакт і слідкувати за новинами.
Ну, якщо говорити так зовсім просто, можна зайти е, програма, Google, програма Польща-Україна, і вам видасть відразу нашу сторінку першу.
про програму. В Гуглі. <laughs> Програма Польща Україна.
Або три дабл ю крапка пе ел риска у а крапка е у. Це сайт нашої програми офіційний, де ви можете знайти повну інформацію трьома мовами – англійська, польська, українська. Тетяна вже згадувала про те, що англійська в нас функціонує як основна, це йдеться про документи, заявка, звітності, Тренінги теж. Але все ж таки, коли йдеться про безпосереднє спілкування, про контакти вживу, англійська рідко згадується. Українці говорять польською, поляки польською, українською, польською навчаються, і це дуже добре.
Ну, ви знаєте польську, <laughs> а я навчаюсь поки що. Навч...
І е, таких особливих бар'єрів у спілкуванні в, на, в нас, в нас немає.
Немає.
Е, якщо йдеться ще про е, так звану фан-сторінку у Фейсбуці, це теж Interreg Next Poland Ukraine. Там інформація теж кожного дня змінюється, багато відбувається всього цікавого.
Оновлюється там.
Тому радимо зайти і ознайомитися з інформацією.
Ну, друзі, ви все чули. Заходьте, шукайте е, на сайтах. Хто хоче подавати заявки, так само, я так розумію, через сайт можна зробити.
Так. Так, так.
Так, тому не встидаємось, працюємо. Ну і, звісно ж, дякуємо за вашу працю. Це дуже було цікаво. Нагадую, що в студії Василь Хім'як та Тетяна Збирак. Ми говорили про транскордонну співпрацю Interreg Next Польща, Україна дві тисячі двадцять один - дві тисячі двадцять сім. Дуже класний масштабний проєкт. Очікуємо дуже класних багато, багато змін. Ще раз вам дякую. Ну,